Чи відчували ви колись, як час вислизає крізь пальці, мов пісок? Цілі роки, здавалося б, витрачені на погоню за тим, що так і не здійснилося. Двері, що зачинилися надто рано, мрії, залишені незавершеними. А що, якби я сказав вам, що ніщо з цього не було марним? Що, якби Всесвіт у своїй нескінченній мудрості записав кожну мить, кожну трудність, кожну, здавалося б, помилку, щоб потім повернути це вам у ще потужнішій формі? Може здатися, що це лише ілюзія, але це не так. Те, що ось-ось розгорнеться у вашому житті, здатне повністю змінити ваш погляд на минуле. КарлЮнг, один із найвеличніших мислителів нашого часу, відкрив глибокий принцип, який пронизує саму тканину буття. Те, що ти заперечуєш, підкорює тебе. Те, що ти приймаєш, трансформує тебе. І ця трансформація вже відбувається. Чи готові ви дізнатися, як роки, які ви вважали втраченими, ось-ось повернуться до вас з новим сенсом, про який ви навіть не могли уявити? Замисліться на мить, скільки разів ви шкодували про нездійснені можливості, про роботу, від якої відмовилися, побоявшись ризику, про розірвані стосунки, сенс яких зрозуміли надто пізно, про час, витрачений на тривоги, що заважали вашому розвитку. Людський розум схильний сприймати ці моменти як невдачі, як безповоротно втрачені можливості. Але ця точка зору є лише ілюзією, лише тінню, що затуляє справжню картину. Юнг залишив нам приголомшливий урок. Час ніколи не втрачається по-справжньому. Минуле – це не тягар, який потрібно волочити у сьогодення, і не ланцюг, що заважає рухатися вперед. Це скоріше невидимий архів досвіду, який Всесвіт використовує з найвищою точністю, щоб направити вас до того, ким ви призначені стати. Кожна трудність, кожна, здавалося б, помилка, кожні зачинені двері – це не покарання, а підготовка. Це не випадковий збіг обставин, а ретельно спланований етап вашого шляху. Те, що колись приносило вам біль чи розчарування, з часом розкриває свою істинну глибинну мету. Та токсична прив'язаність, яка залишила вас з емоційними шрамами, вона навчила вас усвідомлювати власну цінність і більше не погоджуватися на стосунки, які не живлять вашу душу. Та ненависна робота, що здавалася порожньою тратою енергії, вона дала вам навички, які, навіть якщо ви цього поки не усвідомлюєте, одного дня стануть основою для чогось величного.
Ті помилкові шляхи, які, здавалося, відводили вас у бік, вони вели вас саме туди, де ви маєте бути сьогодні. І ніщо не витрачено марно. Коли ви найменше цього чекаєте, те, що ви вважали втраченим, починає повертатися до вас. Не в тій самій формі, ні. Воно повертається трансформованим, збагаченим, готовим до усвідомлення з новою глибиною. Але найголовніше питання – чи будете ви готові прийняти це? Всесвіт діє тонко, але потужно, подаючи знаки, коли ви готові.
Багато говорив про синхронічність. Загадкове явище, коли, здавалося б, випадкові події виявляються пов'язаними глибоким, неочевидним сенсом.
Скільки разів ви думали про людину, яку давно не бачили, і раптом отримували від неї повідомлення? Або опинялися в потрібному місці в потрібний час, зустрічаючи можливість, наче створену спеціально для вас? Це не про випадковість, це відлуння глибинного процесу, що розгортається у вашому житті. Коли ви готові прийняти те, що колись посіяли, Всесвіт починає вибудовувати навколо вас події, повертаючи вам втрачене в новому, перетвореному вигляді. Розірвані зв'язки можуть відродитися, але з іншим, більш зрілим сенсом. Зачинені двері можуть несподівано відчинитися, відкриваючи нові горизонти. Те, що здавалося остаточною втратою, може повернутися як ще більша можливість, як дар, що перевершує всі очікування. Всесвіт нічого не забуває. І коли настає потрібний момент, він повертає вам те, що належить вам, але у формі, що відповідає вашому новому рівню усвідомлення та готовності.
Існує 5 принципів повернення часу, 5 граней цієї дивовижної трансформації, що відкриває шлях до повноцінного життя.
По-перше, це перетворення ран на силу. Кожен біль, кожне розчарування, кожне випробування залишили у вас щось цінне. Це стійкість, здатність витримувати удари і йти далі, не зламавшись. Це глибинне усвідомлення себе і навколишнього світу, що приходить лише через випробування. Це мудрість, вміння витягувати уроки з минулого, а не застрявати в ньому, постійно пережовуючи старі образи. Коли ви починаєте дивитися на свій досвід інакше, перешкоди перестають бути обмеженнями і перетворюються на трампліни до нових можливостей. Коли ви приймаєте свій біль і перетворюєте його, він стає частиною вашого досвіду, але більше не керує вами.
Він перетворюється на джерело внутрішньої стійкості та усвідомленості, дозволяючи вам рухатися вперед без страху повторити помилки. Кожного разу, коли ви стикаєтеся з труднощами, у вас є вибір – сприймати їх як важкий тягар або як сходинку до нового рівня. Розчарування вчить вас не залежати від очікувань, а невизначеність – довіряти собі та своєму шляху.
По-друге, це повернення забутих зв'язків. Люди, ідеї, події, які колись зникли з вашого життя, можуть повернутися з новим, глибшим сенсом. Старий друг може несподівано запропонувати вам щось цінне, що змінить ваш шлях. Можливість, від якої ви колись відмовилися, може повернутися в новій, більш відповідній формі, ідеально вписуючись у ваше теперішнє життя. Ідея, закинута багато років тому, може нарешті знайти простір для реалізації, тому що ви дозріли для неї. Ніщо у вашому житті не відбувається просто так, без причини. Коли зв'язки обриваються, здається, що це назавжди, що шлях закритий. Але життя влаштоване інакше, воно циклічне, і багато що з минулого може повернутися, коли ви будете до цього готові. Коли зміниться ваша внутрішня готовність. Деякі люди йдуть, щоб звільнити місце для нових зустрічей, а потім повертаються вже змінені, і ви теж вже інший. Старі друзі в потрібний момент можуть запропонувати підтримку, розуміння або навіть можливість, про яку ви й не думали. Рішення, які колись здавалися помилками, можуть обернутися несподіваним благом, відкриваючи нові шляхи. Можливо, ви відмовилися від пропозиції, тому що тоді не були готові. Тепер воно повертається в новій формі, більш підходящій для вашого зростання. Ідеї, які колись спалахнули, але не знайшли свого втілення, тепер мають простір, ресурси, знання і впевненість, щоб їх реалізувати. Всесвіт не забуває ваші бажання і наміри. Він просто чекає моменту, коли ви будете здатні прийняти те, що колись не змогли утримати.
По-третє, це раптова поява нових можливостей. Таланти, про які ви забули, або навички, що здавалися марними, можуть раптом набути мети, стати ключовими у вашому житті.
Можливо, навичка, яку ви розвивали без конкретної мети, стане вирішальною у вашому новому проєкті. Або досвід, який здавався безглуздим, виявиться саме тим, що потрібно для вашого кар'єрного зростання, для вашого особистісного прориву. Ці можливості не нові, вони є результатом довгого невидимого процесу, який йшов за лаштунками вашої свідомості. Часто ми недооцінюємо свій досвід і забуваємо про таланти, які колись розвивали. Але ніщо не зникає безслідно. Всі знання, вміння та навички, навіть якщо вони здавалися непотрібними, можуть несподівано знайти своє застосування. Те, чому ви колись вчилися з цікавості або просто заради задоволення, може раптово стати ключовим елементом у новій главі вашого життя. Навичка, яку ви розвивали без конкретної мети, може несподівано привести до кардинальних змін у вашому шляху. Ви можете не бачити, як ваші зусилля складаються в єдину картину, але в певний момент усі шматочки мозаїки сходяться. Тоді ви розумієте, нічого не було марно. Все, що ви коли-небудь вивчали, пробували, переживали, мало сенс. І тепер це починає працювати на вас, відкриваючи двері, про які ви раніше не знали.
По-четверте, це перебудова часу. Ситуації, які раніше здавалися неможливими, раптом стають досяжними. Речі починають йти легше, перешкоди зникають, все ніби само собою складається сприятливим чином. Відбувається узгодження вашого внутрішнього стану з вашим призначенням, з вашою істинною суттю. Це не магія і не випадковість. Це результат того, що ваш внутрішній стан нарешті досяг гармонії. Коли ви перебуваєте в гармонії зі своїм призначенням, час перестає бути ворогом. Він стає вашим союзником, вашим провідником, що веде вас до мети. Цей феномен проявляється, коли ви перестаєте чинити опір потоку життя, коли ви відпускаєте потребу контролювати кожен крок і дозволяєте Всесвіту вести вас. Тоді ви помічаєте, як синхронічність стає все більш очевидною, як події вибудовуються таким чином, щоб підтримати ваш шлях. Це відчуття, ніби Всесвіт підморгнув вам, підтверджуючи, що ви на правильному шляху.
І нарешті, по п'яте, це сьогодення як точка повернення.
Минуле більше не тягне вас назад, і жалю втрачають свою силу, розчиняючись у світлі усвідомлення. Тепер ви розумієте, все, що сталося, було необхідним, кожен крок, кожна трудність. Ви входите у фазу, коли починаєте пожинати плоди всього, через що пройшли. Всі випробування, всі страждання, через які ви пройшли, перетворюються на мудрість і внутрішню силу, що робить вас незламними. Все, чого ви так хотіли, але не отримали тоді, повертається до вас. Але вже в досконалішій формі, у вигляді, що відповідає вашому теперішньому рівню розвитку. Ви більше не чіпляєтеся за втрачені можливості, тому що бачите, Всесвіт нічого не забирає без причини. Він лише перерозподіляє, трансформує, готує щось більше. Сьогодення – це точка повернення, але тепер ви вже не той, що був раніше. Тепер ви знаєте, як правильно скористатися тим, що приходить у ваше життя. Ви готові побачити своє минуле інакше.
Що якби роки, які ви вважали втраченими,
насправді були підготовкою до того, що ось-ось повернеться у ваше життя в новій, дивовижній формі? Чи готові ви прийняти їх без жалю, але з глибоким усвідомленням? Всесвіт не забуває, він не віднімає, він трансформує. Він чекає лише вашої згоди, вашого внутрішнього «так». Скажіть «так» цьому потоку життя. Ніщо не втрачено. Все перетворюється на те, що має бути. І в той момент, коли ви найменше цього чекаєте, минуле повертається. Не для того, щоб повторитися, а щоб відкрити перед вами ще більш велике майбутнє.